Урок української мови. Частина перша, урок 11, сторінка 35. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні готували. Прочитаємо інформацію, яку Незнайко вписав пропущені слова. Неокличні речення – це речення, що вимовляють зі спокійною інтонацією. У кінці розповідного неокличного речення ставимо знак оклику. Погоджуєтеся? Ні. У кінці розповідного неокличного речення ми ставимо крапку. Поставимо розділові знаки згідно правила. Шепоче мама дітям казку. Це розповідне неокличне речення. В кінці ставиться крапка. Як галасливо стало в парку. В кінці ми ставимо знак оклику. Красиво і каліграфічно ви написали цей текст у зошит. Українці дуже цінували в людині працьовитість. Перше речення розповідне неокличне. Уміння майструвати прирівнювали до коштовності, до золота. Друге речення розповідне неокличне. Тому кажуть, що в справжніх майстрів золоті руки. Третє речення розповідне неокличне. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Тема нашого уроку – мова та мовлення, спілкування, інформація, інфографіка. Сьогодні ми будемо говорити про мову як засіб людського спілкування. Яка ж вона, наша українська мова? Послухаємо з вами пісню.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна пісня, веселково ніжна, всім мороз сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Ось така гарна наша рідна мова. Про неї навіть пишуть пісні, про неї також складають вірші. Прочитаємо вірш Володимира Лучука. Завдання перше у нашому зошиті.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Якими словами автор характеризує українську мову? Солов'їну, барвінкову, колосисту. Дуже гарна, милозвучна, такого кольору, як барвінок, і багата на слова. Батьківська мова, говоримо ще на нашу рідну українську мову. А що ж таке мова? Прочитаємо пораду мудрої сови. Мова – це засіб людського спілкування. Люди розмовляють один з одним, використовуючи саме мову. Мовлення – це використання мови для спілкування. Коли вони розмовляють між собою, вони мовлять, промовляють, тобто використовують засіб для того, щоб зрозуміти одне одного. А які ж ми з вами знаємо одиниці мови? Звуки, слова, сполучення слів, речення і текст. Саме найменшим є звуки. Саме найбільшою одиницею мовлення є текст. Із звуків складаємо слова, зі слів сполучення слів, зі сполучення слів речення, а із речень складаємо текст. Чому ж тут немає букв? Тому що буква – це графічна позначка звуку. Звуки ми вимовляємо, а букви ми пишемо. От і зараз ми з вами напишемо вірш, який характеризує українську мову. Вправа перша, вірш Володимира Лучука. Запишемо перше речення, яке за метою висловлювання є розповідне і окличне. І так пишемо: солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Починаємо з великої літери і в кінці поставимо знак оклику, тому що за інтонацією це буде окличне речення.
Дописали, перегорнули сторінку і прочитаємо наступну пораду мудрої сови. Спілкування. Процес передачі інформації. Коли двоє людей розмовляють один з одним, спілкуються, вони намагаються один одному про щось розказати, передати інформацію. А інформація – це сукупність відомостей або повідомлень про щось. Повідомляти якусь інформацію люди почали, ще будучи давно-давно. Поглянемо на малюнки, які зробили первісні люди. Як ви вважаєте, яку інформацію вони намагалися передати? Перший малюнок. Мисливці йдуть з полювання, вони несуть здобич. Другий малюнок. Будинок, річка. Біля будинку жінка готує їжу, а чоловік повертається з полювання. Третій малюнок. Родина принесла подарунок найголовнішій людині – вождю. Ось так дуже давно ще первісні люди намагалися передати інформацію, розказати про якісь події в своєму житті. А тепер давайте прочитаємо в тлумачному словничку, саме за допомогою чого вони намагалися це зробити.
Папірус – матеріал для письма в давніх народів. Ієрогліф – знак, яким позначали склади й звуки. Клинопис – письмо, у якому клиноподібні знаки наносили на глину або камінь. Месопотамія – назва території, на якій було винайдено писемність, територія сучасних Іраку, Сирії й Туреччини. Шумер, Сумер – область у Месопотамії, де жили шумери, відомі найдавнішою в історії писемністю. Комунікація – тут спілкування, зв'язок.
Передати інформацію люди намагалися з давніх часів, використовуючи різні засоби, різні можливості – і камінь, і глина, і папір. Але папір був винайдений дуже-дуже давно. Використовували ще і рослину, папірус, на якому можна було писати. Прошу переглянути відеофрагмент І дізнатись, і потім сказати, про що в ньому йдеться. Увага на екран!
Відтоді, як люди почали обмінюватися інформацією, вони намагалися знайти кращий спосіб для цього. Наші предки практикували малювання на стінах печер і на скелях. Вони наносили зображення палицями й кістками чи фарбували його рослинами. Із часом малюнки замінили літерами, та для цього знадобилося багато століть. У 3100-х роках до нашої ери сумеряни створили одну з перших писемних мов – клинопис. За допомогою малюнків вони зображували звуки, які використовували в мові, так само, як у нашій мові буквами передаються звуки. Наприклад, букви К, І й Т поєднуються у слово «кіт». У сумерян не було паперу, тому писали вони на глиняних дошках. Через 100 років єгиптяни створили свою писемну мову – ієрогліфи. Слово передавали ієрогліфом або навіть кількома, якщо слово було довгим. У 2750 році до нашої ери в долині річки Інд люди створили мову, схожу на сумерянську. Але до сьогодні ми не розуміємо, про що розповідають їхні тексти. Ми знайшли горщики з малюнками, проте не можемо їх прочитати. Ще за 1000 років пізніше династія Шан у Китаї створила свою мову зображень. У 2000-х роках до нашої ери китайці почали використовувати для письма так звані віщувальні кістки. Давні люди вважали, що ці кістки допоможуть їм передбачити майбутнє. І з часом їх почали використовувати для обліку грошей та майна. Народи в різних куточках світу намагалися винайти найкращий спосіб передачі інформації. Неймовірним є те, що всі вони створювали письмо, яке ми й зараз використовуємо для збереження мовлення та інших способів комунікації.
У цьому відео ми бачили про те, як люди з давніх часів намагалися придумати, створити спосіб передачі інформації, саме письмо. Ну а тепер, як уважно ви слідкували і слухали букви. Хто винайшов букви? Так, наші сучасники. Клинопис, шумери або сумеряни.
Ієрогліфи придумали єгиптяни. Попрацюємо над хвилинкою Знайка. Знайка пропонує нам дізнатися про таке поняття, як інфографіка. В основу інфографіки покладено малюнки, слова, цифри, за допомогою яких передається інформація про будь-що. Знаєш, як це цікаво? Адже варто лише подивитися на малюнок і одразу розумієш, що саме хочуть тобі повідомити. І так, запам'ятаємо, що інфографіка – це мистецтво передачі інформації за допомогою малюнка, слова або цифри. Спробуйте розповісти, що ми бачимо на цих малюнках. Вживати їжу заборонено. Мабуть, десь в театрі під час перегляду вистави, да? Ось тут рвати яблука заборонено або дозволено. Наступний малюнок. Запишемо до нього речення у нашому зошиті. Ми бачимо, які рослини ростуть на нашій Україні. І так, українська земля найродючіша в світі. Запишемо речення з великої літери письмовими літерами на рядочку. Між словами в реченні робимо пропуски. І до другого малюнка. Україна – світовий лідер з виробництва соняшникової олії. Тобто на першому місці знаходиться Україна, яка виготовляє саме олію, вирощує соняшники і виготовляє з них. А ми підводимо підсумок цього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про мову і мовлення, мову як засіб передачі інформації.